Привіт, це Володимирівна. Сьогодні шістнадцяте серпня. Друзі, а що я знайшла? На пероні старого автовокзалу я знайшла ось такий м'ясний магазинчик, у якому великий асортимент різноманітного свіжого м'ясця. Давайте підійдемо до пані Людмили, яка нам все-все-все розповість.
Я вам можу пропонувати чисто домашнє м'яско і салко нашого виробництва. І це домашнє, не фермерське. У нас, подивіться, ви можете навіть по салу понять, що це іде чисто домашнє, салко таке добреньке, м'яско свіжайше. У нас ціни на м'ясо, в отличие від других, дуже низькі. М'якотка у нас іде двісті сорок, а шеєчок у нас іде триста тридцять, баличок на отакій кісточці у нас іде двісті двадцять, при хорошому просьбі торг уместен, можна по двісті даже. Салко у нас отаке іде двісті сорок, отаке середненьке теж двісті сорок, тоненьке іде сто — сто п'ятдесят. І є у нас кров'яночка домашня з печі по сто сімдесят, фарш собственного виробництва по двісті двадцять. Есть у нас сальтисончик по двісті п'ятдесят, печеночні ливерні паштетики по сто гривен, намазочки сальні по сімдесят гривень. Есть у нас в наличии домашні яйця, наші курочки несуться шістдесят гривень десяточок. Все у нас дуже добреньке, смачненьке.
Це, друзі, зараз я вам покажу, де знаходиться цей магазинчик. Ось якраз тут в, в кутку біля насіннячка і тут автовокзал. Так що, дівчата, завітайте, будь ласка, в цей м'ясний магазинчик. Тут дійсно великий асортимент м'ясця, все свіженьке. До зустрічі, всього доброго, до побачення.
До зустрічі, ми вас чекаємо, до побачення.